Привіт, мої рідні! Сьогоднішнє наше відео буде присвячене ретриту та відпочинку, на який я поїхала разом із командою ГО «База психології». Це громадська організація, в якій я є івент-менеджером. Це був наш відпочинок, яким ми ніби робимо підсумок року і вдихаємо новий ковток свіжого повітря задля ще більших нових звершень. Отож, приємного вам перегляду! Завтра я їду на відпочинок на 3 дні, на природу. Це буде із дівчатами з нашого проекту, в якому я беру участь. Зараз буду складати сумку. Я для цього спеціально купила. Ось, саме для цього випадку я купила цю дорожню сумку, вона досить вмістка, зараз буду її складати. Я склала свою сумку. Там просто одяг, їжа, всякі якісь необхідні речі. І з собою беру ще маленьку сумочку. Це таке тяжке, я не знаю, як я буду це нести.
The next morning.
Ось тут такий новорічний вайб. Дуже гарно. Ось це наш будиночок, в якому ми живемо. Дуже гарний, великий, просторий. Невеликий рум-тур. Так, ось наша кімната. Ванна, все таке. Чик. Ось столик, телевізор, комод, ліжко, картина. Це третій поверх. Доволі гарно, затишно, непогано. Ось таке все. Стеля дерев'яна. Мені подобається. Сільський клуб. Дуже атмосферно. Кафе, в якому ми їмо. Тут дуже красиво. Це наш дім з іншого ракурсу. Зараз уже вечір першого дня перебування тут. Що можу сказати? Ми сьогодні просто там досліджували будинок, територію, де тут магазин, кафе. Я трохи втомилась. Я відчуваю, що моя соціальна батарейка трохи знизила свій заряд. Хочеться ніби тут поєднувати якось навчання, але не завжди виходить. Тому перший день був доволі непоганим, гарним. Це все одно гарні враження, які залишаться зі мною. І я цьому дуже рада.
Зараз вже ранок другого дня перебування тут. Нам зранку дівчата провели сеанс біосугестивної терапії. Вона спрямована ніби на тіло, на те, щоб воно ніби відновлювалося. Це було дуже круто, це досить розслаблює. І ми також робили зарядку. А зараз будемо йти в їдальню, щоб поїсти, і будемо йти в похід. Як тут атмосферно. Навіть є гойдалка.
Ні, там точно має бути якийсь прохід. Що, ви йдете туди? Кричимо, потім гарно підемо майданчик.
Обнімаємося з деревами.
Ти хочеш ти?
Зараз більше. А ну, а вгору подивитися.
Ну, вгору ліс.
Так, ми ще чуть-чуть і вийдемо.
Так,
Працює і з протезами, і навіть велосипедом, і навіть для вашого Формула 1.
Ми вийшли з лісу. Ось там траса.
Для всього працює.
І ми йдемо сюди, напевно.
Йдемо сюди?
Скул.
Полетіли дикі гуси.
Краса. Нарешті ми сюди прийшли.
Коли дуже часто п'єш, ти ще більше зневоднюєшся.
Вживу те ще краще.
Я кажу, бо тут занадто крутий спуск.
Він прекрасний, він прекрасний.
Зараз майже 18, і ми тільки зараз повертаємося зі свого походу. А пішли ми десь, може, о пів на 12. Весь день ми ходили, і це, чесно, добре. Бо я взагалі веду сидячий спосіб життя. Тому такі переключення дуже корисні. Вечір. Дуже гарно. А там білий котик. Ось він. Боже, який красивий. Ми його годували м'ясом. Ми вчора вітали нашу колегу з днем народження. А сьогодні вже їдемо.
Ну, я б вам рекомендувала сьогодні.
А ми вже будемо їхати. Мушу визнати, що цей відпочинок припав на такий період, у який було абсолютно не до відпочинку. Адже це був період, в який я друкувала свою бакалаврську, щоб її зшити. І наступний день після відпочинку це вже мав бути захист бакалаврської, власне, який у мене і відбувся. І приїхала я з відпочинку дуже втомлена, просто пекельно втомлена. І ввечері я ще доробляла презентацію і писала доповідь. Лягла я пізно, о першій ночі, і потім вже був захист. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, можливо, в дальшому ви впізнали себе. Отож, до наступних зустрічей!